Групу з десяти учасників супроводжує біля тридцяти трьох-тридцяти п'яти осіб. Це гіди, портери, кухар, офіціанти. Їхня основна задача – зробити наше сходження максимально комфортним та успішним. По приходу на місце ночівлі нас чекають установлені намети, гаряча вода, щоб змити пил з дороги, а також чай, попкорн та печиво. У випадку негоди проводимо вільні години за історіями чи іграми в комфортабельному столовому наметі, п'ючи нелімітований чай, какао, каву. Адже пити треба багато. На вечерю маємо м'ясо, курятину або телятину, тушені овочі, смажену картопельку чи макарони. Обов'язково свіжі фрукти та авокадо. На сніданок яєчня, вівсянка, млинці, сосиски і знову ж таки свіжі фрукти та авокадо навіть на висоти чотири тисячі сімсот у штурмовому таборі. Під час виходу на вершину кожних двох учасників супроводжує місцевий гід. Також є портер з великим термосом чаю та резервним киснем на екстрений випадок. Гіди спів